Поговоримо про те, а що тут взагалі можна модернізувати, якщо у Росії є тотальний розпил бабок. Ні, я не кажу, що ми, українці, святі, в нас немає корупції. Навпаки, ми знаємо про свої проблеми, і журналісти в нас постійно про такі проблеми говорять, на відміну від того, що називається журналістами у Росії. Ось такі пропагандисти, які всі ці проблеми замовчують. А в них насправді пропагандисти ще й плескають у долоні, коли бачать ось таку дич. Що б ви думали, це таке? Насправді ж це російське місто Самара, де депутат Єдинорос, представник тобто владної партії, витратив, увага, 2,2 мільйона рублів, а це у переводі на долари близько 30 тисяч доларів, навіть більше, ніж 30 тисяч, на ось таку реконструкцію Курської битви, яка відбулася у Другій світовій війні. Так от, для того, щоб все було, так би мовити, за вищим розрядом, цей депутат зробив танки із паперу, а постріли цих танків супроводжувалися плесканням у долоні та ударами по барабанах. Дуже патріотично, а головне, дуже прибутково для депутата, який все це організував. Ну, от я чесно, я дивлюся це відео, я дивився його, я просто ридав із того, наскільки це все виглядає недолуго і наскільки це страшенний рівень розпилу бабок для того, щоб організувати ось такий утреннік. Але це ще не все. Ось, наприклад, друзі, Сочі. І тут до дітей приїхали у казачий дитячий садок номер 83 міста Сочі, приїхали окупанти, які дітей, щоправда, в Україні вбивали. Так от вони приїхали, щоб їх чогось навчити. Їм тут діти поспівали якихось пісень, ці блазні потішилися, а в мене виникло лише одне запитання. А чого вони дітей можуть навчити? Це не інакше, як просто-напросто спрямована політика людожерства і мілітаризації дітей. От чого ці два виродки можуть навчити? Як порушувати Женевську конвенцію? Як вбивати дітей? Як вбивати людей просто за диктаторське бажання їхнього президента? От чого вони можуть навчити? Абсолютно нічого. І ви ще взагалі до дітей спрямуйте, скеруйте ось цього бурмила Володимира Соловйова. Воно під час одного зі своїх останніх радіоефірів раптово вигукнуло ось що. Аллах Акбар, Бог велик, мы воюем против сатанистов, это священная война, и мы должны победить. Просто можна злякатися від таких слів. Ну, то уявіть собі, що в голові у людини, якщо це взагалі ще людина, яка то різко переходить, типу, на німецьку мову і починає в своїх ефірах кричати, то вигадує взагалі якусь неіснуючу мову для того, щоб відобразити, як між собою спілкуються українські легіонери, тобто іноземні легіонери, які присутні в українському війську, то тепер Соловйов, який позиціонував себе завжди як захисника християнства, руського православ'я, раптом починає говорити про священну мусульманську війну. Тому, коли він каже ось ці слова, що «это священная война и мы должны победить», то в моїй уяві складається ось що. Що Соловйов воює десь глибоко-глибоко у себе сам в своїй голові, сам із собою насправді. Православний Соловйов проти Соловйова мусульманина, Соловйов рашист проти Соловйова нациста, Соловйов людина проти людиноподібної істоти. Хто виграє, які химери виграють у підсвідомості цього російського пропагандиста, та біс його знає. Напишіть, будь ласка, у коментарях, от що ви думаєте з цього всього приводу, що відбувається в цій частині тіла, яка називається у нормальних людей головою, так що от в цьому казані відбувається у Соловйова? Цікаво прочитати вашу думку у коментарях. А ще ви знаєте, що-то начала понимать Ольга Скабєєва. У неї на шоу 60 хвилин різко змінився тон. Особливо це змінилося після того, коли вона почала говорити про постачання танків для Збройних сил України. Так і хочеться сказати: ей, Скабєєва, що з лицом? Ну, тільки в оригіналі, ви знаєте, там не лицо. Ну, що я вам буду розповідати? Ви і так все це знаєте. Але найцікавіше, ви лише згадайте, як рік тому вона у себе в студії зі своїм чоловіком Поповим показувала реальну карту типу розпилу України, як буде виглядати Україна після великої могучої спецоперації Росії, а тепер уже їй стає, виявляється, невесело, їй стає тривожно. Тому для того, щоб цю тривогу розвіяти, Скабєєва включила до себе в ефір кадирівця Апті Алаудінова, якого і почала розпитувати, а що ж тепер робити? Так от її прямою мовою запитання. Поставки выглядят устрашающе. Нам отсюда, конечно, тревожно. Давайте попытаемся поговорить про танки. Вот прямо сейчас, с позиции сурового реализма. Все это кажется слишком опасно. И Германия, мы боялись Германии, теперь еще и американцы отправляют свои Абрамсы. Мы к весне планируем победить? А я вам просто нагадаю, що до кінця березня новому очільнику СВО, новому старому очільнику СВО Герасимову поставили завдання взяти Донецьку та Луганську області. Так от, запитує Скабєєва, мы к весне планируем победить? Это во-первых. Во-вторых, у вас лично успевают укладываться вообще в голове интенсивность поставок? Вчера были танки, теперь самолеты. Они на полном серьезе рассуждают про военный контингент. Но я не призываю пугаться, просто надо то ли тактику менять, то ли свое отношение к этому. Все действительно становится критически опасным. І головне, це відповідь на таке запитання пропагандистки, ось цього Апті Алаудінова, кадирівця. Він каже: сегодня, завтра и весной мы не победим. От які вони меседжі почали вкладати у голови глибинного російського народу уже на ефірах федеральних каналів.